Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішов із життя Роман Іванович Шульга, 69-річний український письменник, публіцист, ідеолог культурного відродження та незламний дослідник людської гідності. Його ім'я десятиліттями звучало у контексті не лише літератури, а й боротьби за ідентичність, пам'ять, правду. Народжений у місті Стрий, що на Львівщині, у родині переселенців із Лемківщини, він із раннього віку відчув, що таке втрата дому. Батько, Іван Шульга, був ковалем, мовчазним чоловіком із загартованими руками і незламною вірою у слово. Мати, Софія, вишивала і читала вечорами старі книги. У їхній оселі завжди пахло деревом, чорнилом і борщем. Вже у 5 років Роман вчив на пам'ять заповіт Шевченка, а всім писав у зошитах вірші про вітер, що тужить, як сирота. Його шкільне життя було непростим, хлопець мав надзвичайну пам'ять, але не терпів шаблонів. Учителі або ним захоплювалися, або вважали небезпечним мрійником. Один раз його ледь не виключили зі школи за написання сатиричного твору, у якому директор школи з'явився в образі гвинтика, що зламався в машині, але все одно вважав себе центром всесвіту. Вступивши до Львівського університету на філологію, Роман відкрив для себе світ філософії, архівів, заборонених імен. Він писав про Бойчука, Чубая, Грушевського. У другому курсі його вперше викликали до Комітету державної безпеки через рукопис есею про двоєдушність радянської культури. Після цього рік був під пильним наглядом. Його дипломну роботу знищили, а йому запропонували викладати не літературу, а історію комуністичної партії. Він відмовився. Починаючи з 90-х, Шульга став однією з центральних фігур нового українського есеїзму. Його книга «Ті, що мовчали», збірка документальних нарисів про людей, які пережили репресії, вийшла друком у 95-му році і одразу стала сенсацією. Її переклали німецькою, чеською та польською.
У 2003 році Романа нагородили Державною премією України імені Тараса Шевченка за цю саму книжку, що, як зазначили в коментарі до нагородження, вивела з тіней тих, кого позбавили голосу. «Я не пишу про минуле», – сказав він в одній зі своїх лекцій. «Я пишу про тишу, в якій живемо. А тиша – це не мир. Це часто смерть». Попри славу, Роман жив скромно, у старій квартирі на третьому поверсі, з виглядом на платани. Його щоденний ритуал – чашка міцної кави, шурхіт газет, розмова з дружиною Оленою, яка працювала бібліотекаркою. Разом вони виховали доньку Марію, яка стала документалісткою. Їхні сімейні вечори з книжками, стосами рукописів, голосом радіо «Культура» у фоні були як кадри з іншого часу. Та навіть у приватному житті Роман мав свої тріщини, довгі періоди мовчання, коли він замикався у собі, суперечки через політичні позиції з друзями. І одна незапланована подорож до Криму, після якої він повернувся мовчазним, знову і знову перечитуючи Ахматову. Його близькі знали, він не забуває нічого, навіть погляду випадкового перехожого, який побачив у ньому щось більше, ніж просто літератора. Окрім письменництва, Шульга активно займався культурною дипломатією. Він ініціював програму «Письменник у селі», у рамках якої щороку подорожував до найвіддаленіших куточків України, від Слобожанщини до Карпат, і читав свої твори перед школярами, пастухами, бібліотекарками. «Україна, – казав він, – не в книгарнях. Вона в поглядах, де ще світиться надія». Його останній публічний виступ у Харкові, перед аудиторією із поранених студентів після ракетного удару. Його голос тремтів, але слова лунали як молитва. Мова – це не зброя. Це дихання. І якщо перестанемо дихати, нас не стане, навіть без пострілу. Помер у Львові, у тому ж місті, де колись відкрив для себе перші архіви. Причиною стала серцева недостатність. Останні дні він провів удома, оточений книгами, дружиною, спогадами. Його донька згадує, він узяв мене за руку і сказав, жоден текст не вічний. Але якщо хоч один хтось його прочитає, він живий. І заснув.
Сьогодні його ім'я викарбувано на пам'ятній дошці на будинку в Стрию. У його честь назвали стипендію для молодих есеїстів. Його книжки читають у бібліотеках прифронтових міст. А його учні, від письменників до журналістів, продовжують нести його слово далі. Роман Шульга залишив по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях. У цьому місяці, у тиші своєї київської квартири, пішов із життя Валентин Левицький, український політик, реформатор місцевого самоврядування, один із тих, хто змінював країну не гаслами, а рішеннями. Йому було 69, і кожен із цих років був позначений боротьбою, відданістю і мудрістю, що приходить із досвідом і болем. Народився він у селищі Нова Басань Чернігівської області, у родині залізничника та вчительки молодших класів. Його дитинство пройшло у домі, де радіо грало новини, а бабуся шепотіла молитви. Вечорами батько розповідав про тяжкі часи після війни, про гідність, яку не можна втратити навіть під тиском обставин. Мати навчала його читати, поки інші діти ще гралися з кубиками. Змалку Валентин знав: справедливість – не абстракція, а конкретна дія. У школі він був відмінником, але не кар'єристом. Його більше приваблювало шукати, ніж перемагати. У 15 років він вперше написав лист до місцевої газети про те, як у селі знищили яблуневий сад задля асфальтування майданчика. «Люди мусять бачити, як ухвалюються рішення, і мати змогу впливати на них», – писав він. Ця думка, проста й дитяча, стала його політичною філософією. Вивчав право у Київському університеті. Був неформальним лідером студентів, але уникав помпезності. У 91-му він став одним із наймолодших радників новообраного міського голови Києва. Але справжній виклик прийшов пізніше, коли він повернувся до рідної Чернігівщини, щоб балотуватися в обласну раду. Переміг, хоча без грошей, без партійної підтримки, тільки з довірою людей, які пам'ятали його батьків і знали його принциповість. У 2005-му він ініціював реформу децентралізації на рівні громад, яка згодом була впроваджена по всій країні. У нього вірили не тому, що він говорив голосно, а тому, що він говорив правду.
Саме за цю реформу він у 2008 році отримав нагороду «Людина року» від Національної асоціації міст України за системне перезавантаження інституцій на рівні місцевої влади. Це визнання зробило його ім'я синонімом слова «відповідальність». Валентин мав ворогів, бо не погоджувався на схеми. Йому погрожували, проти нього запускали інформаційні кампанії. Одного разу, у 2012-му, його виключили з партії, яку сам допомагав створити. Коли політика втрачає мораль, вона втрачає сенс, сказав він тоді. Цю фразу цитували навіть його опоненти. Його шлюб із Галиною, вчителькою української мови, тривав понад 40 років. Вони пережили злидні, вимушені переїзди, втрату первістка, але завжди трималися разом. У них двоє дітей – Олена, юристка, і Тимофій, волонтер, який після 2014-го займався евакуацією поранених з передової. Валентин не любив публічно говорити про родину, але казав, якщо твої діти тебе поважають, значить, усе інше не дарма. У побуті він був простим, завжди в білій сорочці, завжди з чашкою чорного чаю. Любив старі фільми, особливо Довженка. Ніколи не купував дорогих речей. Казав, депутат не має виглядати, як пан. Має бути, як дядько з базару, бо саме для нього він працює. У його офісі завжди було відчинене вікно. Щоб чутно було, як дихає місто, жартував він. Приймав усіх – пенсіонерів, активістів, студентів, ветеранів. У 2019-му він відкрив Центр публічних консультацій у Прилуках, перший в області. Сам особисто проводив там щотижневі зустрічі. Його останнє інтерв'ю вийшло в березні, він говорив про втому суспільства і важливість збереження внутрішнього світла. Коли на вулиці темно, не шукай ліхтар, будь ним сам, сказав він тоді. Помер уві сні, у тому ж будинку, куди повернувся після каденції, де колись, у дитинстві, писав свій перший лист до газети. До останнього залишався активним, читав, відповідав на листи, писав щоденник. У записнику знайшли останні слова «Я не все встиг. Але я пробував, чесно». Учні, яким він викладав курс муніципального лідерства, створили стипендію його імені. У Прилуках, його рідному місті, відтепер є сквер його імені, з тією самою лавкою, на якій він любив сидіти після робочого дня. Валентин Левицький залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його думках, рішеннях і учнях.
Його звали Олег Анатолійович Винник. Народився у передостанній день липня, 31 числа, року 1973-го, в невеликому селі з мелодійною назвою Вербівка, що на Черкащині. Це була глибинка, не лише географічно, а й внутрішньо, тиша, сосни, вітри, що знали імена всіх дітей. Село з дерев'яними парканами, зі старенькою школою і фермами, які були, як велетенські дихаючі істоти, ранками парували у небо. Вербівка не вміла кричати. Вона мовчала. Але серед цієї тиші щось зріло. У будинку, де пахло соломою, яблуками й старими книгами, жила родина Винників. Батько, Анатолій, механік, серйозний, мовчазний, з руками, які пахли металом. Мати, Надія, доярка, тиха, лагідна, з тими очима, які бачать усе і не питають нічого. Вони не були артистами. Але в них була ритміка, у жестах, у зморшках, у поглядах, якими проводжали сина до школи. Дитинство Олега було спокійне, без надмірів, але з музикою. Не з радіо, з вітру, з пташиних переливів, з материного наспівування, коли вона прала руками в тазику. Маленький Олег любив сидіти на ганку, спостерігати, як сонце переломлюється в калюжах, і наспівувати собі щось власне. Це не були пісні, це був порятунок. Від самотності. Від страху бути непоміченим. Від тиші, яка іноді лякала. Його першою гітарою став старенький інструмент сільського вчителя, з подряпинами, зі струнами, що рвалися від натиску, але співали. Олег сам навчився грати. Годинами. У сараї, на полі, на покрівлі хати. Його ніхто не вчив, але він чув. У школі був сором'язливим. Не лідер, не хуліган. Але той, кого запам'ятовують. Його риси були м'які, очі спостерігали, рот мовчав. Учителі казали, з нього буде щось. Але ніхто не знав, що саме. Бо він не вирізнявся. Не грав на показ. І саме тому був справжнім. Мати вчила його доброті. Вона не говорила про Бога, вона жила, як Бог. Не кричала. Завжди знала, коли синові боляче.
Батько навчав роботи. Змалку косив траву, носив воду, допомагав по господарству. Але в кожній дії була ніжність. І Олег запам'ятав, бути чоловіком – це не сила. Це тиша, яку ти тримаєш, коли болить. Його першими сценами стали шкільні ранки. Коли він співав, вчительки плакали. Не від майстерності. Від правди. У його голосі щось було глибоке, гнучке, як вода. І тоді вперше він зрозумів: пісня – це не звук. Це простір, у який ти заводиш людей. Коли закінчив школу, пішов у Канівське училище культури. Хормейстерське відділення. Там відкрив для себе справжню музику, багатоголосся, гармонії, нотний зошит, у якому кожна рисочка – молитва. Там він вперше зустрів людей музику. Тих, хто не говорить про славу, але дихає звуками. Він учився добре. Не заради балів, заради розуміння. Усе, що давали, поглинав, як губка. Брав участь у конкурсах. Завжди хвилювався. Але коли виходив на сцену, все забував. Залишався лише звук, лише він і світ. Саме тоді він вирішив, буде співаком. Не шоу-бізнесменом, а тим, хто несе. Його першим великим кроком стала робота в Черкаській обласній філармонії. Він ще юнак, а вже соліст. Сцена обласна, але в його очах світова. Бо кожен вихід, як перший. Кожна пісня, як остання. Йому було трохи за 20, коли він вперше опинився в Європі. Обмін, стажування, шанс. Слово «Німеччина» б звучало, як заклинання, далеко, високо, майже недосяжно. Його не зустрічали з квітами. Ніхто не чекав на вокзалі. Тільки вокзал сам, холодний, скляний, мов акваріум. Люнебург. Місто, де навіть повітря звучало інакше. Там він вперше відчув, що таке бути нікому не потрібним. Його голос, український, щирий, з болем, тут спершу був лише ще одним звуком серед тисяч. Але саме тому він почав кричати, не голосом, а працею. Репетиції по 10 годин. Розспівки на самоті. Години мовчання, щоб зберегти силу в горлі. А ще приниження. Коли тебе не беруть на роль. Коли тебе плутають з іншим.
Коли кажуть, ти гарний, але не тутешній. Він грав у мюзиклах. Спочатку другорядне. Потім головне. Його голос, сильний, глибокий, як ніч над Альпами, почали помічати. У «І Паганіні» він співав так, що диригент витирав сльози. У «Етугах» став болем на сцені. І там, серед костюмів, світла й аплодисментів, він вперше відчув порожнечу. Там, у Німеччині, вчився жити. Не як артист, як людина. Мив підлоги. Працював в офісі театру. Носив декорації. Пережив образи. І вивчив найголовніше – сцена – це не про гламур. У сумці кілька пісень, у голові багато тиші. Він вже не був хлопцем із Вербівки. Він був артистом, якого сформували ніч, біль і мовчання залів. Але найголовніше, він був собою. Він знову співав українською. І пісні летіли. Ангел, щастя, Ніно, народ пізнавав себе в цих текстах. Це була не естрада. Це була емоція, яка давно просилась у світло. Бо бути ідеалом важко. Люди не бачать людину. Вони хочуть героя. І він давав їм це. Але вдома мовчав. У нього майже не було інтерв'ю. Він – співак, який на той момент ще тільки боровся за себе. І щось у ньому її зупинило. Не слава, не сила, біль. Бо вона теж його знала. Вони довго не говорили публічно про стосунки. І не тому, що соромились, а тому, що берегли. Бо те, що справжнє, не потребує свідків. У них був син. Його майже ніхто не бачив. Він навчався в Європі, ріс не в променях камер, а в тіні батьківського голосу. І для Олега це було головне – зберегти дитину від сцени. Бо він знав, як вона може вбити. Популярність росте, як бур'ян. Вона не питає дозволу. Вона не жаліє. І коли навколо почали кричати «Винник», «Ікона», «Кумир», «Феномен», він ще глибше занурювався у внутрішню тишу. Давав концерти щовечора.
Гастролі щотижня. Але в перервах мовчав. Медитував. Їздив до лісу. Грав на фортепіано, без мікрофона. Він не вважав себе зіркою. Казав: я просто роблю свою роботу. І ця простота була чеснішою за будь-яку скромність. Він не мав продюсерів, що диктують умови. Все сам. Від репетицій до кліпів. І саме тому так виснажувався. Повернення було тихим. Без фанфар. Просто нова пісня. Називалась «О Роксолана». У ній не було жодного «я тебе кохаю». Але кожен, хто слухав, плакав. Бо вперше Олег співав не для залу, а для себе. Вона стала переломною. Після неї він змінився. Його сценічний образ, вовк, якому поклонялись вовчиці, почав тріскатись. І він не боронив. Навпаки, сам розірвав маску. Почав говорити про втому, про війну, про біль. І саме тоді, 2014-й, прийшло нове випробування. Країна здригнулась. Почалась війна. Винник міг мовчати. Його ніхто не змушував. Але він приїхав на фронт. Співав у бліндажах. На концертах вже не кричали. Слухали. Стоячи. Мовчки. І він розумів, сцена більше не про шоу. Вона про правду. У 50 він востаннє вийшов на велику сцену. Це був Київ. Осінь. Дощ. Люди прийшли у плащах. Стояли під зливою. Він співав і «Як жити без тебе», і всі знали, що це прощання. Але він не сказав і прощавай. Лише «дякую». І зійшов зі сцени, залишивши за собою пісню, як відлуння. Його не стало тихо. Одного ранку. Без камер. Без газет. Просто не прокинувся. Або, навпаки, нарешті, прокинувся в іншому світі. Там, де більше не болить. Там, де голос – це не звук, а світло. Його прощання було закритим.
Лише найближчі. Та я тримала його руку до кінця. Син стояв, не плачучи. Бо знав, батько не хотів сліз. Хотів музики. І замість промови на прощанні лунала його пісня. «Зори моя вечірня». Зараз про нього говорять по-іншому. Не зірка, а голос часу. Не кумир жінок, а чоловік, що ніс тишу. Його згадують як людину, яка не грала, жила. Яка не співала, говорила душею. Яка вміла мовчати гучніше, ніж інші кричали. Молоді співаки ставлять його записи на репетиціях. Вивчають не манери, глибину. Його пісні використовують у фільмах, церемоніях, в останніх проводах. Бо в них життя. Без прикрас. А десь, у старій хаті під Черкасами, ще стоїть покосився паркан. І в сараї, під пилом, лежить гітара, та сама, з дитинства. На її дереві подряпини. А в кожній подряпині звук. І якщо до неї доторкнутись, здається, можна ще раз почути, як він співає.